Роберт Паттісон закрутив роман із колишньою Орландо Блума співачкою Кеті Перрі. Їх вже встигли охрестити закоханими та успішними. Роберт нещодавно підписав контракт з парфумерною компанією на 12 мільйонів доларів, а Кеті вже в 13-те була номінована на премію Греммі і стала жінкою року за версією музичного видання Billboard. Папараці підловили закохану пару в ресторані Лос-Анджелеса. Роберт та Кеті вечеряли при свічках, поки пара не афішує своїх стосунків і несподівані фото ніяк не коментує. Паттісон до роману з Кеті 3 роки зустрічався з іншою співачкою Талією Бернет. Зірки навіть оголосили про свої заручини, але до весілля так і не дійшло. Ймовірно, через несподіване захоплення Роберта Кеті.
У новому сезоні на 1+1.
Ну, нарешті.
Нові танці з зірками. Повернення легенди з 27 серпня на 1+1.